Наше місто – сучасність, перспектива, стратегія розвитку. Під такою назвою у Надвірній пройшов круглий стіл за участю місцевої влади, представників освіти, культури, спорту, екології, громадських рад і фондів.
Я там все дивлюся, чи там криво немає. Сучасність сумна.
Ініціатором даного засідання виступила громадська організація «Воля», яка допомагає краянам вирішити ряд соціально важливих питань.
Випрошувати, а не виборювати.
Участь у обговоренні подальшого розвитку Надвірної взяв і народний депутат України Юрій Дерев'янко.
Поїхали додому, мала дитина
Представники Надвірнянської громади різної вікової категорії, освітнього рівня, сфери діяльності, майнового стану зібралися за круглим столом для обговорення та вирішення у подальшому важливого питання – стратегії розвитку міста Надвірна. Громадський діяч Ольга Галабала познайомила присутніх із дієвим проектом «Шлях у майбутнє» на прикладі Львова і запросила до активного діалогу та співпраці кожного учасника засідання. Під час цього заходу йшла мова про ряд особливих завдань для покращення життя громади, серед яких збереження християнської духовності, розвиток освіти і підтримка культури, культ здорового і спортивного способу життя і туризм.
Більше вже, напевно, більше тисячі років, а цього року на рівні Надвірної.
Йдеться про те, щоб це була нормальна сучасна сцена, яка би мала освітлення, озвучення, техніч, технічно для того, щоб можна було робити, тому що ну не сприймається вже мистецтво просто так, став і заспівав, як колись під баян, чи там скрипку, чи оркестр, навіть якщо це є живий оркестр. Все рівно я не хочу, щоб це було бозна яке шоу, це, це не обов'язково. Але все ж таки це повинні бути сучасні методи якісь, які додають просто емоційного впливу тому, що ми робимо. Тобто це має бути сучасний концертний зал в першу чергу. Ну і, мабуть, та то не мабуть, це, це дійсно вимога часу, танцювальні зали, от е, якісь невеличкі, хай буде аудиторії. Це повинно бути і місце для того, щоб ті діти мали де збиратися і можна було десь їх там вчити. Це повинні бути і інструменти обов'язково. Без сумніву, що чи концертний зал, чи якесь місце, в якому можуть відбуватися якісь культурні нормальні, на нормальному рівні, високому, сучасному події, вони теж будуть свою роль відігравати в тому, що будуть приваблювати і тих же туристів, які будуть їхати десь трошки зупинятися в нас, а потім їхати вже на Буковель.
Якщо взяти в обласному рівні, у мене хороший зал, тепленько, ми маємо зал, маємо роздягалку, маємо фоє, навіть маємо туалет, все, паркет, нормальний зал, у нас тепло.
Паркет, зеркала,
Але в порівнянні з тим, якщо взяти вісімдесят третій рік, як я тільки прийшла, бо вже тридцять років в цьому році ми будемо святкувати в своєму колективі. У вісімдесят третьому році, коли в мене було, ну, вісім пар, шість пар, то тепер у нас в колективі двісті вісімдесят дітей. Де ми маємо виступати на двісті вісімдесят дітей? Ви мені скажете, дякую, що є пам'ятник Шевченка і площа там.
площа.
І ми там маємо можливість показати своїх дітей. Ну, все починається з того, що потрібні гроші.
Будувати потрібно заклад культури, це цілий комплекс треба будувати, щоб не тільки сцена була, щоб там був і спортзал, щоб діти могли позайматися, тому що я працюю з молоддю і знаю, що вони хочуть. Олена Іванівна, ми би і паркуром займалися, вони би і на роликах скакали, і на скейті переверталися, і з, з такою жадністю ми, як приїжджаємо в Прудник, йдемо в парк, а там е, є і, і, і баскетбольна площадка, і футбольна, і волейбольна, і ще помимо того там є оці гірки, де вони скажуть, їх за вуха звідти не витягнеш.
Як би ми не сумували з того приводу, що в нас немає ще матеріально того, що ми би вже хотіли мати, але я вважаю, що двадцять розвитк, двадцять років розвитку України все ж таки вже свідчать про те, що духовність наша змінилася. І я це говорю і як викладач, і як учасник колективів. Я страшенно тішуся тим, і ми всі тішимося тим, що зараз уже в нас є мода і на вишиванку, і на українську пісню. Це вже не тільки на Заході, тому що період певний було тут, що тут появились церковні хори, тут дітки почали ходити до причастя. Зараз цей процес поширюється.
Ми повинні нашу віру практикувати, зробити її живою і діяльною. Тому що не вистачає знати лише Господні заповіді. Треба згідно них жити в повсякденному житті.
Оскільки ми є районний центр, ми, ну, в деякій мірі маємо можливість охопити дітей району, але тут все знову ж таки впирається в основну проблему, в матеріальну базу, в забезпечення, оскільки кадрів у нас є багато, а от матеріальна база набагато слабша. Наша велика перевага є в тому, що ми працюємо, ну, для дітей, дітки в нас навчаються безкоштовно. Це дуже важливий чинник, оскільки дітки, наприклад, які мають, там, мають якісь такі обдарування до малювання, йдуть в художню школу, де є платне навчання, вони там навчаються, розвиваються. Є дітки, які можуть танцювати, хочуть танцювати, йдуть до Олени Іванівни, так само мізерну ту плату, але оплачують. Але є ще таких багато дуже дітей, які не мають особливого таланту, особливих обдарувань, чи з вокалу, чи з музичних здібностей, чи з образотворчого мистецтва. І є багато дітей, батьки яких, ну, не можуть навіть і тих тридцять, сорок чи п'ятдесят гривень витратити на, в місяць, виділити свого сімейного бюджету на навчання дітей. І тому всі ці дітки приходять до нас. Ми приймаємо всіх без виключення. І тут вже постає зовсім інша проблема. Проблема в тому, що ми не маємо куди вмістити цих дітей. Тому що останні роки спостерігається дуже Зменшення, дуже помолодшили наші вихованці. <laughs> Дуже часто багато є батьків, які приводять дитинку таку, що ще не вміє добре говорити, три рочки, і кажуть, скажіть, що би моя дитина могла у вас тут робити, чого би могла навчатися.
Та все ж на першому місці залишаються такі проблеми, які силами громади не здолати, зазначив надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович. Йдеться про загальнодержавну політику розвитку великих промислових підприємств, утримання доріг і протипаводкових заходів.
Проблема ту, що підняв і піднімається зараз за останні роки, це зміни державницького підходу до капітально-поточного ремонту доріг, не комунальної форми власності. У мене на руках тут є світлини доріг, які проходять через центральну частину міста. Не готувався я спеціально для круглого стола. Справа в тому, що останній місяць практично я, не побоюсь цього сказати, не вилажу з Івано-Франківська від власника цієї дороги вулиця Мазепи Чорновола, Соборна, вулиця Грушевського, яка, якщо можна назвати, сьогодні залишається тільки напрямком. Якщо ми цього року спільними зусиллями не заставимо власника доріг зробити капітальний поточний ремонт, в центрі міста буде напрямок піщано-гравійного матеріалу. По самим скромним підрахункам, для того, щоб ми могли побудувати нові асфальтні дороги комунальної і некомунальної форми власності, потрібно біля дев'яноста п'яти — дев'яноста дев'яти мільйонів гривень по цінах дві тисячі дванадцятого року. І третє питання. Не зможе територіальна громада, мешканці і місцева влада сама боротися з протипаводковими заходами, які також край погано фінансувалися як у дві тисячі восьмому, так само у дві тисячі десятому році. Тому ці три основні проблеми, я вважаю, на сьогодні є саме визначальними, знаковими, і саме від того, як держава поставить політику у цих трьох питаннях, якщо ми будемо працювати на великих потужних підприємствах, будемо отримувати заробітну плату, заробітна плата буде отриматись відрахування, де по цьому відрахуванню ми будемо отримати дошкільну освіту, харчування наших діток, належне утримання наших діток. Це робота культурних, духовних закладів, це робота дозвілля молоді, повірте, це буде повний цикл, це самодостатність, повноцінність і заможність.
Позитивним моментом названа задіяність дітей та молоді міста у різних гуртках і секціях. Але треба ще багато зробити, щоб їй було цікаво жити у Надвірній. Для цього сучасна громада має визначити, яким шляхом місто рухатиметься далі. Чи за рахунок промисловості, а чи різновидів туризму. У будь-якому випадку жителі Надвірної повинні висловити свою думку.
Це надзвичайно важливо саме нам, мешканцям, сформувати оце своє бачення і запропонувати потім владі, яка фактично здійснює реалізацію і повноваження нас, мешканців, і в міській раді, і зрештою потім це так само має якесь відображення на районну раду і на обласну в тому числі. От, щоб Ці е, рішення, чи це обличчя міста, яке ми собі уявимо, якщо вся громада погодиться і депутати погодяться, і всі погодяться, щоб ми цілеспрямовано рухались крок за кроком до того результату. Безумовно, місто розвивалося, ми це добре всі знаємо, спираючись на величезні наші підприємства промислові, і ми маємо наслідки того. Ми, ми зараз залежні від тої інфраструктури, від великих підприємств, і тут з цим нічого не здієш. Тут треба докладати окремих зусиль, щоб відновити роботу тих підприємств, але, на превеликий жаль, більшість наших мешканців, так само як і міська рада, ну, на це не впливає фактично. Це поза нашим впливом. От. Але з іншого боку, ми, коли дивимося про те, що ми хочемо мати, чи яке місто мало би бути, то ми завжди аналізуємо і дивимося, які сильні сторони, які слабкі сторони. Те, що треба займатися відновленням виробництва, це зрозуміло. Але те, що треба і вчасно переорієнтуватися і собі намітити якісь інші е, ті іде, ту ідею іншу, яка б дала можливість через певний період часу е, забезпечувати і робочі місця, і створювати то обличчя міста, і, чи той бренд міста, як правильно казати, і яка би дала можливість е, залучати і інвестиції, і в тому числі дала можливість би наповнювати бюджет міський. Оце якби, власне, за, за наше спільне таке завдання.
Надвірна місто-курорт, туристичний центр чи ринок. З цього приводу було чимало конструктивних висловлювань.
Я змалку тільки чую, що у нас замок є, і ми із замку реконструкція планів, починаючи з дитинства, цих планів було, і писали в газетах, все, пройшло вже скільки років, нічого не змінилося. Сказати, що це місце цікаве для туристів, воно абсолютно не цікаве. Коли в Європі, ти буваєш в Європі, маленькі містечка, бачиш їхні замки, як вони їх реставрували, як там діючі музеї, кругом них якісь центри для відпочинку, для туристів, для всього. У нас це зробити. Уже були кращі часи, коли нічого не зробили. Зараз, коли земля вся поділена, щось побудувати біля замку, ну зробити інфраструктуру туристичну неможливо.
В плані архітектури хочеться бачити місто десь, щоб у нас був такий штрих, як от Франківську бастіон, хто був. Я, його відкрили за, напроти медуніверситету. Багато навіть франківців, до речі, не знають, що це таке є. І просто я з захопленням, я захоплююся цим бізнесменом і ці, цим, цим проектом мільйонним. Це фактично старі стіни розкопані Франківська, і там зроблений арт-центр, виставкові зали, кафе теж у стилі цьому старовинному, все каміння, всі стіни збережено. Ну, тобто така краса, я от подумала, що можна було би дійсно от ці залишки фортеці, які в нас ще є, цих стін, якщо би дійсно, тому що є багато людей, які сьогодні володіють великими коштами. І якщо вони вже доросли вище, виросли свого споживацтва от, в бізнесі, То це би було супер, якщо б це було вкладено в, в якісь цей з наших надвірнянських, ну, на жаль, залишків архітектури. Але ще, я надіюсь, не все втрачено.
На даний момент Надвірна не може бути конкурентом Яремче і Буковеля, але має свої ресурси для туристів.
Надвірна має ресурси в такому вигляді, як історичний, і в такій ніші, як польські туристи. Чому? Є таке село Бистриця, де є пам'ятники польським легіонерам, куди багато поляків їздять як місце бойової слави. І тут дорога через Надвірну стопроцентно. Є костел, і якщо для конкретно польських туристів пропонувати конкретний продукт туристичний, як маршрути щодо перевалу легіонів, тоді польські туристи можуть залишатися на ночівлю в Надвірні і щось робити. Це перший. Другий – це, можливо, такий вид, як, скажімо, подійний туризм. Вже говорили багато про замок. Якщо робити, скажімо так, щорічний фестиваль, там рицарський чи інший, тоді люди будуть знати, що є Надвірна, є такий замок, і там є міроприємство, куди там на два чи на три дні в рік люди можуть приїхати.
Я собі так десь уявляю, там в районі бази У Б Р якісь такі конюшні, знаєте, де, де є багато коней, і до нас приїжджають люди, які люблять прогулянки на, на конях, і от вони на цих конях переїжджають через річку і оглядають оцей наш ліс, оцей туди за пнів, отуди. Мені здається, от що, що це би було дуже для них цікаво і було би так романтично, і це могло би привабити цей туризм. Звичайно, від нього заробляють, це найлегший спосіб заробляння грошей, і від нього заробляють всі. Всі можуть цей. Два, я собі уявляю в Надвірні багато хостелів, дешевих таких, знаєте, де людина могла, де от Буковель це дорого, але це не так далеко до Буковелю. Отут можна би було переночувати е, дешевшим коштом. Потім ще я ну, там кілька разів була в Талліні, і я бачила таку відкриту площадку, таку сцену відкриту, і там грав дві години муніципальний оркестр.
Я піднімав це питання перед головою адміністрації, перед міськими. Зробіть тротуари, ну подумайте про людей. Метр, по яких ми повинні ходити. Як ходили всі по вулиці, по Франка там є місце, по Котляревського переходимо, так і дотепер. Пам'ятайте за пішоходів, що ми теж хочемо ходити по нормальних дорогах. Не всі їздять на машинах. І проблеми з паркуванням в центрі міста. Це теж ми всі разом повинні перенести цей стихійний автовокзал, перенести за містом, бо це теж сором для нашого міста.
Якщо ви говорили там про майбутнє, формат круглого столу не найкраще, з моєї точки зору, підходить, що це обговорювати, але я думаю, що Можливо, це, скажімо, були б технопарки, але в умовах, які в нас є податки, навряд чи хтось захоче закладати бізнес Надвірні, виходячи з тої податкової бази. Тому я зараз, скажімо, не готовий в якому профілі розвиватися Надвірні. Я б сказав би, які речі треба зробити, не виходячи там із, скажімо, образу майбутнього, але вже зараз. Ну, перше, це дороги, тому що, ну, скажімо, не то, що туристи, щоб звичайна людина приїхала на Надвірну, треба дороги. Це перше. Друге, для молоді, для того, щоб вона не тікала з Надвірної, потрібне місце для відпочинку. Дуже добре, що у нас там відкрився військовий ліцей, і, можливо, там перспективний напрямок Надвірної – це освітнє місто, не в сфері вищої освіти, а принаймні якби середньої, тому що ми не виграємо конкуренцію з Франківською щодо вищої освіти. Але є технікум, є коледж, можливо, ще якісь... Ліцей.
Є П Т У, ліцей.
Да, ліцей, де, тобто, можливо, щоб приїжджали люди, і це був якби освітній центр Надвірна. Друге, що потрібно для молоді зробити, це місце для, скажімо, занять на скейті, на спеціальних роверах і на роликах. Тому що зараз вбивається центральна площа, тому що це є, але місця спеціалізованого немає. І про це вже говорили, думаю, що в першу чергу треба в парку поставити спеціальне місце для того, щоб це робило. Третя річ, яку треба обов'язково робити, це роздільний збір, збір сміття. Ну, вже певний час е, у нас вже збирали пет-пляшки, потім це зникло, я не знаю з яких причин, але для того, щоб не тільки туристи, звичайні люди приїжджали на Надвірну, треба, щоб місто було чистим. І думаю, що роздільний збір сміття – це дуже важливо.
Отже, в якому напрямку розвиватиметься Надвірна? Наразі всі учасники круглого столу і соціального опитування зійшлися на тому, що місто має бути красивим і чистим.
Бути молодим, хоча це риторичне запитання емігрантів з Надвірня.
Це залежить від кожного з нас. А от про велике майбутнє при відсутності коштів доводиться тільки мріяти.
Тому давайте в тому напрямку і рухатися.
Проте громадська організація «Воля» закликає небайдужих надвірнянців висловлювати свої думки і побажання і брати активну участь у вирішенні цього питання.
Піднести і так далі.